Дорогі наші захисники!
Від учнів нашої школи та від усіх дітей, які проживають в Україні.
Ми хочемо подякувати вам за те, що ви оберігаєте нас, нашу рідну землю.
Наші кордони.
Ми пишаємося вами, вашою силою, мужністю.
Ви для нас взірець патріотизму, честі, мужності.
Ми чекаємо на вас вдома, живими і здоровими.
Слава Україні!
Привіт, солдати! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Ти зараз там, на сході, захищаєш свою країну на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та ти йдеш вперед, вперед у бій. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. І серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети високо в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Ми хочемо, щоб ви знали, що ми молимось за вас щоденно.
І просимо Пресвяту Богородицю охоронити вас від всього злого.
Стою на колінах, Марія свята, в очах закипає колюча сльоза. Молюся до тебе за те, що болить, за те, що роками у серці щемить. Стою на колінах, Марія свята, чому так страждає країна моя? Німа, принижена, без права, за що терпить моя держава? Стою на колінах, Марія свята, в очах закипає колюча сльоза. Молюся до тебе з безсонних ночей, прошу не за себе, прошу за людей.
Хай вас Бог береже. Разом ми переможемо.
Слава Україні! Підійду до тата, обійму за шию. Він мене підняти аж до неба вміє. В нього сильні руки і волосся русе. У часи розлуки я за ним журюся. Повернувся з бою, тато мій недавно. Він за нас з тобою і життя віддав би за Україну неньку, за поля й дороги, за дитя маленьке, дідуся старого, за дуби і клени, за мурашку навіть. Він герой у мене, хай усі це знають.
Вставай, український народе, тут з колін облети. Ти вийшов на шлях до свободи, тож твердо іди до мети. Гей, українці, єднаймось, єднаймося, рідні брати, в єдності лиш сподіваймось прийти до святої мети. В єдності лиш сподіваймось прийти до святої мети. Згадаймо синів України, що в битвах за волю лягли, волають вони з домовини, велять нам, щоб в згоді жили. Гей, українці, єднаймось, єднаймося, рідні брати, в єдності лиш сподіваймось прийти до святої мети. В єдності лиш сподіваймось прийти до святої мети. Ні тюрми, ні голод, ні війни не знищили нас до кінця, бо думи про волю країни палають у наших серцях. Гей, українці, єднаймось, єднаймося, рідні брати, в єдності лиш сподіваймось прийти до святої мети. В єдності лиш сподіваймось прийти до святої мети.